Ох, як добре, що ми змогли відірватись. А де ми опинились? Ого, це ж магазин солодощів. Класно. Тут точно буде місце, де можна буде заховатись. Це мені не підходить. А що тут? Мою рожеву сукню буде видно. Ого, а ця величезна хуба-буба мені підходить. Зараз же сюди залізу. Як багато жуйки, але немає часу жувати. Залізаємо в упаковку та сидимо мовчки. Тут мене ніхто не знайде. Так, мені теж треба знайти щось за кольором. Упаковка Ментос має підійти. Заліземо до неї. Щось не виходить. Я надто велика, втрачаю рівновагу. Ой. Зі мною все в порядку. Треба знайти побільше містечко. Думаю, що ця скриня зору мені точно підійде. І тут є багато місця для мене. Все, я сховалась. Усі вже сховались, а мені куди? Хоча, знаєте, я також знайшов ідеальне місце. Ця бочка з-під цукерок Toxic Waste мені точно підійде. Зараз заліземо всередину, і ніхто навіть не подумає, що я всередині. О,